Потом вот эти крышки подрывают, вот эти осветительные.
Угу.
А туда там и то. Да, он мы потом пока накрываем. Вот.
У мене два варіанти. Або це приготували вже комусь треба, або це на самокатах.
Щоб просто потім.
Гребла. Угу. Туди, туди. А вот, видите, тут был куст. Его выкопали. Эти перецветали. Наказали?
Я теж так думаю. І по-різному так виривають. Десь просто викорчовують, десь з корінням.
А десь просто на букет. Дивіться, навіть нічого немає. Одні корінчики торчать. Коли вони гарно квітнули, от вони зірвали.
Загалом на площі росте у нас близько 600 кущів. І після того, як був репортаж про квіти, у нас зачастили випадки вандалізму. Багато кущів почали викопувати, навіть ділити кущі на половинки, залишати нам трошки, а трошки забирають собі. І виривають на букети. Ну, десь близько 32 кущів на сьогоднішній день викопали. Самі найяскраві і самі найгарні. Зараз ми підключили муніципальну поліцію, варту, і вони нам обіцяють допомогти вночі доглядати за парковою зоною, за площею, щоб не було стільки, ну, щоб зовсім не було вандалізму. Обіцяють нам допомогти. Але ми хочемо звернутися до жителів і до гостей, і до матусь з дітками, які граються. Будь ласка, люди, ну не рвіть квіти, не нищіть. Це все ми робимо для вас, щоб ви в такий складний час хоч якось любувалися хоч квітами, тому що у нас війна і радості і так в житті небагато. Але хочеться хоч якось прикрасити своє місто, ми стараємось, а ви так одним махом нищите це все. Всі працівники екосервісу працюють над цим. Весною пересаджуємо, розділяємо кущі, всі гуртом ми працюємо. І так раз і взяли і знищили. Дуже прикро. І зараз нема фінансування на квіти, і тому ми самі стараємось розсаджувати, але люди нам допомагають тим, що вони викопують. Дуже прикро.
Скажіть, взагалі важко їх ну, посадити, щоб вони прийнялися, щоб вони зацвіли?
Ну, так, раніше квіти кожної весни привозили у вазонах, і ми екосервіс висаджував. Але цього року, так як не було фінансування, ми розсаджували, просто ділили маточні кущі і розсаджували. Таким способом розмножували. Доглядати, ну, вона не сильно прихотлива, ця квітка, але догляд потрібен. Полив потрібен, своєчасно треба оприскувати, своєчасно підживлювати. Все треба робити своєчасно. І хочеться, стараємось, але прикро, що люди шкодять такій красі. Викопують, виламують на букети, і дітки граються, виламують, потім розкидають по всій площі. Дуже шкода.
А ви бачили особисто якісь такі випадки?
Да, коли людям, звісно, бачили, коли людям робиш зауваження, вони навіть не звертають на це уваги.
Інші випадки вандалізму є на площі?
Так, у нас пошкодили плитку, там навіть, мабуть, готували її забрати великі такі, але ми Зацементували назад, до працівники екосервісу на місце клали і зацементовували, щоб не було. І також муніципальну варту просили, щоб вони доглядали, вони оглядали вночі, патрулювали по площі, так, щоб не було. Ну, поки нічого ніхто не вкрав.
Также у нас возле стелы был вырван фонарь осветительный. Также, я же, она повторюсь, плитку вырывают люди, подготавливают. Обращались экосервис к муниципальной варте, я повторюсь, так же самое, но кражи по чуть-чуть уменьшились. Зная, либо они, получается, ну, начали контролировать, потому что первые разы были по 8 кустов вырывали, как она говорит, сейчас за выходные один пока только вырвали. То есть как бы потихоньку идет спад. Муниципальной варте огромное спасибо, что они содействуют. Как бы после того, как к ним обратились, хищение стало меньше. Так добавить больше, в принципе, и нечего. Основная масса, я же повторюсь, это вот на площади. На площади вот это фонари выломают. Делаем на 23-й год тут тоже заказали, будем заказывать 600 хризантем, там 650, я точно цифру не помню, петуний цветов. Пройдет финансирование, потом будем рассаживать это все, садить, опрыскивают, как говорила Светлана, ухаживают, удобрения. То есть как бы это нелегкий труд. Оно со стороны так кажется, что делает что-то да и делает. Это очень тонкий, тяжелый труд. Просто что обидно, люди вырывают вандализм этот. Для них же стараемся, для нас, для наших детей. Ну, как-то некрасиво, неприятно, с одной стороны.
А що скажете з приводу того, я так розумію, це потрібно зараз все відновлювати, так? Квіти відновлювати, ліхтарі міняти. Одразу будете це робити?
Ліхтарик уже поменяли.
Чи немає можливості?
Нет, отреагировали экосервис сразу. То есть по участкам мы ходим каждое утро, вот в 6 утра делается обход, плюс люди сами смотрят, ну, наши работники экосервиса, какие-то где-то поломка, и это все моментально ремонтируется, не отлаживается на потом. То есть если ліхтарик вырвали, все, мы его забрали, сделали, поставили на место. По цветам девочки, ну, как вам уже она объясняла, Светлана, там рассаживает, пересаживает. Ну, все своими силами делаем. Ну, как.